Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь, що спільного між медузою та кораловим поліпом, що таке дифузна нервова система та для яких організмів вона характерна, а також про організми, які об'єднані в групу жалкі або кишково-порожнинні. Почувши цю назву, одразу важко зрозуміти, про кого буде йти мова. Але ви точно зустрічали їх у своєму житті. Тож уперед! Як і губки, жалкі постійні мешканці водойм, як морів, так і прісних. На відміну від губок, у них формуються тканини. У жалких виділяють дві життєві форми, які відрізняються особливостями будови та способом життя. Це поліпи та медузи. Поліпи ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя. Їхнє тіло нагадує мішок, на верхньому полюсі якого розташований ротовий отвір, що оточений щупальцями. Медузи ж, на відміну від поліпів, активно плавають у товщі води. Тіло схоже на парасольку, по краях якої розташовані численні щупальця. У центрі вігнутої частини парасольки є ротове стебельце з ротовим отвором на верхівці. Багатьом представникам жалких притаманні складні життєві цикли, в яких чергуються статеве покоління, представлене медузами, та нестатеве – поліпи. З особливостями будови поліпів ознайомимося на прикладі поодинокого поліпа гідри. У прісних водоймах гідр можна побачити на підводних предметах, до яких вони прикріплюються підошвою. Це основа нижньої частини тіла гідри – стебельця, що діє як присосок. На протилежному полюсі тіла розташований ротовий отвір, що оточений щупальцями. Стінки тіла жалких складаються з двох шарів клітин – зовнішнього і внутрішнього. Між ними розташований тоненький шар міжклітинної речовини, що у гідри має вигляд пружної пластинки. Він виконує опорну функцію. Рот у гідри веде в мішкоподібну кишкову порожнину, в якій перетравлюється їжа. У жалких рот слугує як для поглинання їжі, так і для виведення неперетравлених її решток. У зовнішньому шарі є жалкі клітини, звідси й походить назва цих тварин. Слугують жалкі клітини для захисту, ураження здобичі та її утримання, найбільше їх на щупальцях.
Усередині жалкої клітини розташована капсула зі спірально закрученою жалкою ниткою. Якщо здобич, що пропливає повз гідру, зачепить чутливий волосок на поверхні клітини, жалка нитка викидається назовні. Вона проникає в ранку, що утворюється на тілі здобичі, а разом з нею туди надходить і токсична речовина, яка здобич паралізує. Нові жалкі клітини, так само як і інші типи клітин гідри, виникають за рахунок проміжних клітин, що здатні до поділу. Покриви тіла гідри насамперед утворюють епітеліально-м'язові клітини. Завдяки скороченню м'язових відростків цих клітин тіло гідри здійснює рухи, стискається або нахиляється в певний бік. Залозисті клітини, що входять до складу внутрішнього шару, виділяють у кишкову порожнину травні соки. Під впливом цих травних соків їжа починає перетравлюватись в самій кишковій порожнині. Серед клітин внутрішнього шару переважають травні клітини. Вони мають джгутики, але здатні утворювати і псевдоподії. Вони захоплюють їжу, яка перетравлюється у травних вакуолях. Жалкі – це здебільшого хижаки. Дрібні види живляться ще дрібнішими безхребетними тваринами, а великі й хребетними, наприклад, рибами. Як у зовнішньому, так і у внутрішньому шарі є нервові клітини, що дозволяє гідрі краще координувати свої рухи. Проте нервова система у жалких дифузного типу. Це означає, що клітини майже рівномірно розподілені по тілу, утворюючи невеликі скупчення нейронів, які з'єднані променями між собою і створюють нейронну мережу. А зараз розглянемо процес розмноження кишково-порожнинних. Для жалких характерним є як статеве розмноження, так і нестатеве. Гідра, як правило, в літній теплий період розмножується нестатево, брунькуванням, процес якого ви бачите на екрані. Нагадаю, що це спосіб розмноження, при якому нові особини утворюються у вигляді відростків на тілі материнської особини. Статеве ж розмноження гідри відбувається восени. Більшість гідр роздільно статеві, але зустрічаються і гермафродити. У тілі формуються статеві залози, у самців – сім'яники, у самок – яєчники. У сім'яниках утворюються чоловічі статеві клітини – сперматозоїди, а в яєчниках – яйцеклітини. Сперматозоїди виходять у воду крізь розрив стінки тіла і запліднюють яйцеклітини в тілі гідри. Запліднена яйцеклітина вкривається щільною оболонкою, а гідра гине. А із заплідненої яйцеклітини за сприятливих умов навесні розвивається новий організм.
У прісних водоймах України, як от у ставках, озерах і річках з повільною течією, мешкають різні види гідр. У річках України, зокрема Дніпрі, трапляється медуза распидакуста. Вона дуже маленька, діаметр її парасольки сягає лише 2 см. У водойми Європи ці тварини могли потрапити разом з тропічними водними рослинами. У Чорному та Азовському морях поширені медузи аурелія, коренерот та люцернарія. Діаметр пласкої парасольки аурелії може сягати до 40 см. У коренерота щупальців немає, а жалкі клітини містяться по поверхні парасольки та на видовжених, зрослих між собою ротових лопатях. Люцернарія або морський ліхтарик веде прикріплений спосіб життя. Стебельцем, що закінчується присоском, медуза прикріплюється до різних підводних предметів, чим нагадує поліп. У Чорному та Азовському морях на дні поблизу берегів мешкає поодинокий кораловий поліп актинія кінська. Окрему групу жалких становлять коралові поліпи. Багато з них утворюють колонії. Коралові поліпи, які формують потужний зовнішній вапняковий скелет, беруть участь в утворенні коралових рифів. Ці морські екосистеми є місцем оселення різноманітних мешканців тропічних морів. Від їхньої продуктивності багато в чому залежить і продуктивність усього світового океану, який забезпечує людину морепродуктами. Існують корали, що мають внутрішній скелет з кальцій-карбонату. Так, червоний корал, що поширений у Середземному морі та Атлантичному океані, має різні відтінки – від світло-рожевого до темно-червоного, майже чорного. З нього виготовляють різноманітні ювелірні прикраси. Цікаво, що коралі або коралове намисто – це традиційна прикраса українських жінок у вигляді циліндриків, нанизаних на нитку. Їх роблять зі скелетів червоного корала. Кожна нитка має назву разок. Інтенсивний промисел червоного корала призвів до значного скорочення чисельності цього виду. Актинії ж – це поодинокі коралові поліпи, що позбавлені скелета. Найбільше видове різноманіття актиній спостерігають у тропічних морях, насамперед на мілководді. Вони можуть бути яскраво забарвлені в різні кольори, нагадуючи фантастичні квіти. Тому їх називають морськими анемонами. До слова, анемони – це трав'янисті рослини з вишуканою квіткою. Цікаво, що деяких медуз, наприклад, пропілему їстівну, людина споживає в їжу в підсоленому вигляді. В Японії та Китаї цю страву називають кришталеве м'ясо.
Тепер давайте будемо підбивати підсумки та робити висновки. Жалкі – це безхребетні тварини, що мешкають у водоймах. Це переважно морські організми, як от медузи чи коралові поліпи. І лише небагато з них живе у прісних водоймах, як гідра. Тіло складається з двох шарів клітин, розділених шаром міжклітинної речовини. Порожнина тіла цих тварин пов'язана із зовнішнім середовищем. У жалких відбувається диференціація клітин. З'являються залозисті, нервові, епітеліально-м'язові та статеві клітини. Мають вони і жалкі клітини, що слугують як для нападу, так і для захисту. Представлені двома життєвими формами – поліпами та медузами. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!